Добрий день, я Коляда Антоніна, лікар-ендоскопіст Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру. Виконуємо діагностичні ендоскопічні дослідження шлунку, кишечника, бронхів. В своїй роботі використовуємо ендоскопічну систему експертного класу Fujifilm сім тисяч виробництва Японія, які є все для проведення якісної ендоскопії. Унікальність цього обладнання полягає в тому, що має декілька режимів візуалізації, що дозволяє бачити поверхневі судини та слизові структури, виявляти онкологічні захворювання на початковій стадії. В разі виявлення патологічних змін проводиться прицільна біопсія. Система також оснащена водоструменевою помпою, інсуфлятором С О два, що дозволяє провести дообстеження з максимальним комфортом для пацієнта. При необхідності обстеження проводиться на фоні медичної седації з моніторингом життєво важливих функцій організму, з централізованою подачею медичного кисню за участю анестезіологічної бригади. Це обладнання було закуплено коштом обласного бюджету. Обстеження і лікування в нашому закладі проводяться безоплатно в межах програми медичних гарантій. Якщо вам потрібна високоспеціалізована медична допомога, ви можете записатися на консультацію до наших фахівців за наявністю електронного направлення від сімейного або лікуючого лікаря. Телефони нашого кол-центру ви побачите на екрані. Фахівці Дніпровського онкологічного диспансеру завжди на варті вашого здоров'я.